Привіт! Сьогодні хочу коротенько вам показати, як я готую сині. Вони мені дуже подобаються. Я е, почистила так, трішки є, трішки немає отак. Порізала отакими квадратиками, не дрібно. І зараз залью холодною водою і десь гарну таку з гірочку, столову ложку солі, і нехай годинку-півтори постоїть. Ну що, шматочки синіх, які в мене були замочені, тут вода холодна, десь літр, і столова ложка солі. Дивіться, десь насіннячко виплило, коричневі, тому що вони свою гіркоту віддають. І зараз я так гарненько повинна їх просушити на паперовому рушничкові або на бавовняному, ви там уже дивіться самі. Але старайтеся просушити гарно. Якщо сині просушені гарно, то вони не впитують в себе зайвий жир, і масло не стріляє, і кількість масла залишається та сама, яку ви налили. Отак. Бачите, нема водички, ви ж бачите, не блистять. Можна поки що в миску, а можете відразу порціями. От я порцію взяла, і зараз, ну тут дуже велика, тому що в фритюрі потрібно смажити. І кукурудзяний крохмаль, тільки кукурудзяний. Дуже гарно розігріваємо олію, крохмаль. Так, краще потім досипати. І сюди, ну отак. У мене невелика там ємкість, тому можна, як я робила кабачки, контейнер пластиковий там. І перед тим, як відправляти, отак будемо трішки їх обтрусювати. Але повністю покрито крохмалем, бачите? Чекаю олію. Ну що? А ні, ще не дуже розігрілося, ви бачите? Перевіряти потрібно. Почекаю. І отак прямо беру тут, ось у мене тут. Беру так ложкою оббиваю зайвий крохмаль, він не потрібний. Можете так рукою. Бачите, дуже тримається. Просушили, а тримається крохмаль дуже гарно. Це саме головне. Хвилиночку почекаю. Кипить. І продовжую кидати. Такі баклажани смачні просто так, смачні до додавання помідорів. І коли готуєте е, таку заливочку, соєвий соус, лимонний сік. Я все це покажу. Так, тепер обсмажуємо до золотавості. Наступну суху партію сюди. А ці баклажани виймаємо на тарілку з паперовим рушником. Сині стають такими золотавими не швидко, хвилин сім. Помішуючи, вони самі тут плавають, так що не страшно. Але це ще трішки біленьке. Отакі вони повинні бути. Тобто ви дивіться, щоб ви сирими не витягли їх.
десять хвилин, мені здається, буде саме нормально. От п'яти там уже дивіться. Різний, як кажуть, нагрів у кожного. От послухайте, як камінчики. Отакі вони повинні бути. Подивіться, вже два рази я, ну, другу порцію зняла. Подивіться на серветку. Ви бачите? Жиру зовсім майже нема, а ці сині смажилися в фритюрі. Оце секрет. Сухі баклажани, мало жиру. А поки досмажуються у нас там останні наші баклажани, я беру, у мене тут дві столові ложки соєвого, додам сюди унагі. Якщо у вас немає, нічого страшного, тільки соєвий столову ложку. Далі столову ложку французької гірчиці в зернах, чорного меленого перцю десь пів чайної ложки, столова ложка лимонного соку або у мене концентрат. Можна додати паприки трішки сюди, перемішую. І бажано сюди додати меду. Але в мене меду, мед дуже такий засахарений, я швидко це готую, я додам столову ложку цукру. Отак. Можна трішки олійки оливкової додати, оливкової. Можна не додавати, тому що ми в цій страві навпаки хотіли, щоб не було зайвої олії. Перемішуємо, і така заправка. Часник за бажанням. Отака заправочка готова. Тут куштуйте, як вам по кислоті. М-м, мені все класно. Ну що, все готове. Основний продукт – це баклажани, ми їх посмажили. Дивіться, які вони зовсім-зовсім не жирні, а хрусткі, смачні. Гаряче. Ви можете їх їсти прямо так, це смачно. А я зараз зроблю такий, як салат. Візьму помідор, ну, одну порцію зроблю. Виріжу помідор. Знизу буде таке більш холодне. Воно як камінчики. Сюди додаю помідор. Можна додати сюди цибульку синю, чи яку ви там полюбляєте, теж буде смачно. І просто поливаю оцим соусом. Столової ложки достатньо.
І все. Наш смачний салат готовий. Куштуємо? Давайте будемо куштувати. Тут ви можете отак перемішати все. Звичайно, що зараз воно буде хрустіти. Якщо воно постоїть десять хвилин, то вони стануть м'якенькими. Я думаю, це ви розумієте. Так, беремо баклажан і помідор, і соус. Та можна більше налити. І ні, не гаряче. Смачно. А якщо без помідора, один соус. Смакота. Без помідора просто смакота. Але помідорчик вже дав свій тут сок трішки, тому так смачно. Смакота. Я думаю, ви обов'язково приготуєте цей рецепт, тому що баклажани зараз недорого, і баклажанів дуже-дуже багато. Не жирно, готується швидко, недорого, але смачно. Хоч так, хоч так. Пригощайтеся, будь ласка. І не забудьте поставити лайк і написати коментар. А хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь. У нас просто, але по-душевному і по-родинному. До побачення, до нових зустрічей. У мене вже рука болить. Чому тарілка повна? Беріть, будь ласка, беріть. Не соромтесь.